Ми сьогодні зранку вже згадували, що саме 9 листопада є днем української писемності. А також сьогодні до нас завітали гості, які запрошують уже сьогодні, вже 9 листопада, усіх небайдужих до української музики на концерт до Запорізької обласної філармонії. І сьогодні в нашій студії з задоволенням вітаю Ольгу Божинар, яка є художнім керівником Запорізької обласної філармонії та дипломантом міжнародних конкурсів, Володимира Єсипка, голову Національної спілки кобзарів України та народного артиста України, та Сергія Захарця, заслуженого артиста України, який грає на старосвітській бандурі. Що це таке? Зараз дізнаємося. Доброго ранку.
Доброе утро.
Доброго ранку.
Я так понимаю, вы с самого утра только-только приехали в город Запорожье.
Да, так і є. Ми тільки зустріли наших гостей шановних, бо сьогодні також є велика нагода святкового концерту, бо в нас саме у грудні місяці, у листопаді-грудні відбувається 10 років тому було создано, започатковано Запорізький осередок Національної спілки кобзарів України. І шановний Володимир Миколайович і Сергій Захарець сьогодні будуть на нашому заході о 6 годині в концертному залі імені Глінки.
А давайте з'ясуємо взагалі, старосвітська бандура – це яка і чим вона від нестаросвітської відрізняється?
А от у нас є екземпляр старосвітської бандури. І, ну, на превеликий жаль, ми сьогодні не взяли академічну бандуру.
Ну, Оля Божинар до нас вже приходила з академічною бандурою. Ми, в принципі, знаємо, як академічна виглядає.
Я прошу прощения, можно микрофон взять, он как раз вот у вас.
Да, от мікрофон буде краще чути.
Не могу Спасибо.
То все
Ми, да, ми маємо.
Да, если можно.
Зрозуміло. Старосвітська бандура відрізняється від взагалі інших бандур. І чому виникла потреба називати бандури різними: старосвітська, чернігівська, львівська? Очевидно, від того, що є безліч модифікацій інструментів. От. І ця безліч модифікацій і конструкцій, і саме конструктивні особливості інструменту, і можливості гри на них всі різні. От. І саме оцей зразок інструменту, який ви бачите сьогодні, це народна бандура, саме той інструмент, з яким кобзарі ходили від села до села курними шляхами. От, це самий прадавній інструмент, який знайдено, і зразки якого знаходяться в музеях, які на фотографіях, які можна знайти на сьогоднішній день.
Сергей, сегодня будет ли на мероприятии звучать именно этот инструмент?
Так.
Ну, так.
Вы подготовили какую-то отдельную праздничную программу?
Є вже один виконавець.
Ну, звичайно, в нас завжди святкова програма.
Из каких произведений будет состоять сегодня ваше выступление?
Організатори, ну, це буде секрет. Ми всіх запрошуємо прийти і вас також запрошуємо.
Спасибо.
В нас є два запрошення, ви теж можете їх виграти.
Ну, я думаю, что мы с удовольствием разыграем их, да, среди наших телезрителей.
Постараемся.
Помните о том, что телефон студии 213 46 24. Вы можете к нам дозвониться, задать вопрос нашим гостям, ну и попробовать выиграть как раз пригласительные на сегодняшнее мероприятие в областную филармонии в 18:00.
І, до речі, маємо з'ясувати взагалі, наскільки є чисельним осередок кобзарів, причому як у Запоріжжі, зокрема, так і в Україні загалом. Наскільки багато людей, які грають саме на таких інструментах?
Ну, якщо до кількості членів національної спілки, скажу, що дуже і дуже велика кількість, а активістів десь біля тисячі. А от всіх бандуристів, якщо на всю Україну глянути, то це біля 12 тисяч. Це і аматори, це і професіонали, і взагалі люди, які переймаються проблематикою національної культури і пишуть про бандуру. Так що досить багато, але настоящих майстрів, які захоплюють не тільки нашого слухача, а й за кордоном, не так уже й багато. І взагалі кобзар – це є штучний продукт. Це не можна так відкрити завтра училище чи там школу кобзарську і виховувати десятками, сотнями кобзарів. Це дуже складний процес. Ну от і один з найвидатніших виконавців на старосвітській бандурі перед нами соліст Національної капели бандуристів України Сергій Захарець, можливо.
Я думаю, ми сьогодні ще обов'язково його почуємо. Як сподіваюся, почуємо і наших глядачів за номером 213 46 24. Телефонуйте, нагадую, у вас є шанс виграти два квитки на сьогоднішній концерт. Ну а ми маємо зробити невеличку паузу, згадати, яка саме малеча прокидається сьогодні разом із нами у рубриці «Ранкове сонечко».
Скажи, 12, 21 64.
У нас така жвава суперечка сьогодні зав'язалася у студії, тому що ми намагаємося з'ясувати, яке ж складне таке питання вам задати, для того, щоб ви в жодному разі не відгадали і не зуміли сходити за нашими запрошеннями. Це я безумовно жартую. Я переконана, що всі наші глядачі дуже добре знаються і на музиці, і на музичних інструментах. І сьогодні завітають до Запорізької обласної філармонії за запрошеннями, які нам сьогодні люб'язно принесли наші гості. Я нагадаю, до нас з самого ранку приїхала Оля Беженар, яка є художнім керівником Запорізької обласної філармонії, Володимир Єсипок, голова Національної спілки кобзарів України, а також Сергій Захарець, заслужений артист України зі старосвітською бандурою сьогодні у нас у студії. Я думаю, що маємо ще раз нагадати номер студії 213 46 24, і я сподіваюся, ми дочекаємося дзвінка. Ну а поки що ви нам обіцяли продемонструвати, як же звучить старосвітська бандура. І у вас є така можливість.
Дякую. Під фанеру?
В жодному разі, тільки живцем.
Тільки живцем.
Ой, у ярі глибокій стояв
Терен високий, а з-під того терена вийшла біда молода. А хто біду не знає, нехай мене спитає. Моя хата із краю, я всю біду зазнаю, бо я в біди обідав, то я біду розпізнав, бо я в біди ночував, то я біду розвидав. Біда мала невеличка, гей, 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 надибала чоловічка, гей, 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 де ж ти, біда, родилася, що за мене вчепилася, де ж ти, біда, родилася, що за мене вчепилася? Я в Одесі родилася, в Києві хрестилася, в Василькові зросла, а тебе і тут знайшла. Гей, бідо, гей, гей, бідо, гей, гей, бідо, гей! Як прийшов уже Улас, та й кинув біду квас, сидить біда у квасу, наминає ковбасу. Як прийшов вже Мартин, та й кинув біду на тин, пішла біда скитаючи, на підбори валяючи. Пішла біда до Григора, від Григора вийшла гола. Пішла біда до Дениса, від Дениса вийшла лиса. Ходить біда за Дністром, за валами із веслом. Ходить біда колясою, то з киселем, то з квашою. Жінки біду обступили, кисель квашу розкупили, кисель квашу розкупили, біді ребра влупили. Сідай, бідо, на козу, гей, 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 тебе к чорту одвезу. Гей, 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 гей. Сідай, бідо, на козу, тебе к чорту одвезу. Сідай, бідо, на козу, тебе к чорту одвезу. Була біда в боку, там висіла на гаку, як зірвалась із гака, К дідьку втекла з богата, бо я в біди обідав, то я біду розпізнав, бо я в біди ночував, то я біду розпізнав.
Браво!
Сергій Захарець сьогодні у нас у студії. Решту почуєте вже сьогодні ввечері у Запорізькій обласній філармонії. І протягом сьогоднішнього ефіру будемо чекати на ваші дзвінки. Наші гості, я переконана, передадуть нам якесь складне для вас питання. І ми обов'язково розіграємо два запрошення на двох осіб для всіх тих, хто не байдужий до української культури і етнічних інструментів.
Ну, в любом случае, Да, я думаю, что мы воспользуемся вашим приглашением после этого замечательного номера. Действительно, у меня глаза открылись, проснулся вдвойне. Я думаю, что у телезрителей точно такая же реакция. Итак, еще раз, наверное, Ольга, давайте пригласим на сегодняшнее мероприятие. Что ожидают наши запорожцы именно этим вечером?
Ну, сегодня мы проводим большой праздничный концерт, в котором будут принимать участие бандуристы всей Запорожской области и прекрасные наши гости, заслуженный артист України Сергій Захарець на старосвітській бандурі, народний артист України, голова спілки кобзарів України, народний артист України Володимир Єсипок. Вони також приймають участь у нашому концерті.
Тому зустрінемося вже сьогодні ввечері у Запорізькій обласній філармонії. Дякую, що завітали до нас, і бажаю вам успіху. А наша програма продовжується.